У Харкові сканують розбиту історичну будівлю у середмісті на вулиці Полтавський шлях. Роблять це за допомогою три де-сканера. Його придбали благодійники за запитом облдепартаменту містобудування та архітектури, розповідає його представник Дмитро Юрченко. Фото та відеопристрій передає на планшет.
Он и материалы сразу понимает, где какие, то есть придает им цвет. И все это собирает три дэ-модель. Вот это где пустоты, это там, где он не отсканировал, он не увидел э, эту плоскость.
Ця будівля, пам'ятка архітектури, була зведена у дев'ятнадцятому столітті архітектором Андрієм Тоном у стилі класицизм. Російська ракета влучила сюди у липні, уламки пошкодили й сусідню будівлю, теж історичну пам'ятку. Тут розміщувалася адміністрація Новобаварського району. Одразу після влучання мер Харкова Ігор Терехов казав, що розбиту будівлю планують знести, але цю пам'ятку можна відновити, говорить Дмитро Юрченко.
Это памятник архитектуры. У нас по, по закону про охорону культурної спадщини у нас нету такого понятия, как демонтировать памятник архитектуры. Его такие вещи нужно восстанавливать.
Для збору повної картинки знадобиться півтори години за сприятливої погоди, говорить Даніїл Єлфімов. Він представник компанії, яка проводить заміри.
Ця технологія, яка більш детально передасть нам фактуру вцілілої частини будівлі та для розробки подальшої документації для реконструкції і відновлення цієї пам'ятки архітектури.
За словами Єлфімова, також планують відсканувати обладміністрацію, міськраду та інші історичні будівлі поряд з ними, пошкоджені російськими ракетами. Ірина Гнатюк, Антон Калита, Суспільне новини, Харків.